Щирі вітання всім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, Україна сьогодні пережила черговий масований обстріл. На нас летіли і балістика, і крилаті ракети, і, власне, шахеди не у великій кількості, але достатньо їх було, аби мати ще гірші енергетичні проблеми, з якими стикаємося. Президент Зеленський скасував сьогоднішній свій виступ на Давосі через цю атаку. Пояснив це рішення тим, що мусить бути в Україні. Поговоримо про те, що сталося, і зробимо прогнози на майбутнє з Іваном Ступаком, військовим експертом і екс-співробітником ес бе у. Я вас вітаю, пане Іване.
Пані Анастасія, вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення.
Навзаєм. Отже, пане Іване, Зеленський говорить, що російські окупаційні війська почали застосовувати нову стратегію ракетних атак по Україні. В чому її суть, як ви це бачите, і які методи маємо для маневру, да, для протидії такій стратегії?
Ну, дивіться, ну, ну нового нічого немає. Ще раз, концептуально це ракети різні і дрони. І от вони летять на наші з вами голови, на наші об'єкти. Тобто це основа, це база. А те, як вони летять, в якій черговості, чого стає більше, то вже, мені здається, це більше нюанси, такі деталі. Так, дронів за останній рік стало більше, ракет так само більше, якщо не помиляюся, на місяць вони вистрілюють по Україні орієнтовно двісті дев'яносто триста ракет. Ну, це для розуміння. У двадцять п'ятому році, а, ну, кожен місяць був окремо, там можна рахувати, там десь більше, десь менше було дронів запущено. <clears throat> Але якщо брати середню температуру по лікарні, то загальна кількість дронів щомісячно запущених по території України з Російської Федерації, тут все гамузом, все в кучу. От, і обманки, муляжі дрони, і пусті дрони, і ті, які реально вбивають, було зафіксовано чотири тисячі чотириста дронів щомісячно. Згадайте, коли ми проходили позначку п'ятсот дронів на місяць, здавалося, це просто щось неймовірне. Зараз чотири з половиною тисячі майже, це, ну, не новина, і ми розуміємо, що на перший, перше півріччя двадцять шостого року, ну, швидше за все, Російська Федерація вийде на показники там п'ять-шість тисяч дронів. Ну, ми розуміємо, це для них не є великою такою проблемою. Ракет так само стає трішечки більше, вони модернізують їх, вони стають більш маневреними, вони обходять наші, намагаються обходити наші системи протиповітряної оборони. Але казати там за там, стратегію, стратегію, то в цьому році, опалювальному зимовому періоді, вони взялися за наступну стратегію. Якщо раніше, в попередніх періодах, це було що? М- ну, скажімо так, хаотичні обстріли, ну, в порівнянні з тим, що є зараз.
Там Тернопіль, там Вінниця, тут Хмельницький, тут Київ, тут знову Київ, тут Харків. То зараз вони дійсно беруться за кожен регіон окремо і максимально а, виносять все, що можна винести. От, наприклад, такі ось атаки, які мені запам'яталися Російської Федерації по Києву. Коли на теплоцентралі міста Києва, кияни знають про них, спочатку залітає сорок, сорок, сорок російських безпілотників, от один за одним, просто от як а, черга в гуртожиток або черга в їдальню, от вони просто раз, два, три, чотири, п'ять, сорок штук, а потім за ними вже залітає десяток, півтора десятка ракет. Це для того, щоб точно гарантувати, що цей об'єкт на тривалий період часу вийде з ладу.
Угу. В Україні не стало менше ракет П П О, у Росії стало більше ракет під час атак, говорить Зеленський. І сьогодні лише за одну ніч Україна використала ракети П П О на вісімдесят мільйонів євро. Складно знаходити ці ракети і гроші на них, говорить наш президент. Чи є ризик зіткнутися з дефіцитом в якийсь момент?
Звичайно, що є. <clears throat> Звичайно, що є. В чому великий нюанс? Ці ракети в основному йдуть зі Сполучених Штатів Америки. Там ми їх купляємо. Вони обмежені у виробництві, мають свої там і економічні проблеми, мають і певні політичні проблеми. Зараз от питання номер один – острів Гренландія, а як не крути, але він так само прив'язаний до України. Наші західні союзники, вони тут намагаються увійти в клінч з американською стороною, і це може позначитися на постачанні Україні ракет для систем протиповітряної оборони. Я припускаю, що Російська Федерація цим точно буде пробувати користуватися для того, щоб збільшити відсоток ракет, які прилітають по території України. Ну, тут треба одразу згадати заяви в перші місяці війни, коли окремі посадовці українські розказували, що ну, у Російської Федерації ракет залишилося максимум на два-три обстріли, і все, і вони закінчаться. Як виявилося, не закінчуються.
Та, стосовно Гренландії, яку ви згадали, поговоримо про те, як вона витіснила, на жаль, українське питання з перших позицій обговорення на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Але про це дійсно далі, так проанонсуємо фінал нашої бесіди, я цим планую завершити. Але поки що поговоримо про наші методи протидії, протиповітряну оборону. Власне, Україна планує розгорнути дві системи П П О та дешеві автономні перехоплювачі для боротьби з дронами і ракетами, пише Washington Post. Якщо план спрацює, вже за шість місяців ми отримаємо автономну систему протиповітряної оборони для ефективного захисту від російських атак. Ось так процитувало видання міністра оборони Федорова.
Мгм.
Що думаєте, як це може працювати?
Давайте поміркуємо з, з зворотньої сторони. І так, а, у нас є, що летить по території України, те, що ми зараз збивати взагалі не можемо. Ну, почнемо з самого-самого такого великого, що двічі вже прилітало по Україні, один раз по Дніпру, інший раз по Львівській області. Це Орешник, Скворечник. Ну, відверто, у нас можливості збивати цю ракету немає, бо вона, ця ракета помічається системою протиповітряної оборони тільки тоді, коли з'являється на висоті в сто двадцять вісім кілометрів. сто двадцять вісім кілометрів. Летить зі швидкістю там десять тисяч кілометрів на годину, ну, шалена швидкість, і збивати зараз ми її просто не можемо. Є загалом американська система, ну не тільки вона, але ще там є ізраїльська, але поки що кажуть про неї. Вона називається T H A D, яка може збивати ці ракети. Але система коштує три мільярди доларів. Один пуск, там, здається, двозначна цифра в мільйонах доларів, ну, пуск однієї протиракети. Тому, ну, нам це ніхто продавати не буде. Відмінусовуємо. Кажу, Орешник збивати ми не можемо. Друге, балістика. Знову нагадую, що таке балістика? Це ракети, які летять не по горизонталі над землею, от і влучать в об'єкти, які падають нам, нам з вами на голову, да, на українцям всім. Їх може збивати поки що, станом на кінець двадцять п'ятого року, достеменно кажу, тільки система Петріот. Оці франко-британські, франко-італійські системи, які теоретично мають можливість збивати, наші військові кажуть, ні, тільки поки що, поки що тільки Петріот може це робити. Тому кінжали, іскандери може збивати тільки Петріот. І йдемо вниз. У нас залишаються дві позиції. Це крилаті ракети, різноманітні калібри, там, які з бортів стратегічної авіації запускаються, над землею летять, і дрони. Оце те, що ми можемо самостійно збивати, самостійно вибудовувати системи для їх збиття. Просто для розуміння, ну коли кажуть, от Україна побудує свою систему, завжди хочу, щоб всі міркували в порівнянні, скільки це може коштувати в сусідніх державах. Наприклад, візьмемо зараз, ну, можливо, не дуже доречний, класний приклад, але все одно, для, просто для того, щоб цифри були порівня-, порів-, по-, порівняємі. Сполучені Штати Америки будують свою систему, ну, не залізний купол, а золотий купол. Це як Дональд Трамп полюбляє.
Угу.
Не знаю, там діамантовий купол буде наступним, але золотий купол – це система.
Все найліпше в нього там.
Так, да, да, йому полюбля-, полюбляється. Зараз в ланцюжки постачання, верніше, кількість компаній, яка допущена до розробки цієї системи, дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста різноманітних компаній, школ, Ну, різноманітних, які працюють над цим, дві тисячі чотириста. Вартість проекту сто п'ятдесят один мільярд американських доларів. Ми розуміємо, що співвідношення з Україною це, ну, абсолютно різні речі, там США, тут Україна, в них більше, у нас менше, в них економіка, в нас менше, але все одно для розуміння. Тому що Україна, принаймні з того, що ми знаємо, буде намагатися робити? Звісно, перехоплювати дрони російські, намагатися, звісно, перехоплювати ракети. Тут повинна бути відпрацьована система, виробничі лінії, ракети, радари, це все зрозуміло, це тривалий процес. Але що мені запам'яталося з слів президента? Він робить акцент, принаймні, на словах. Не збивати дрони, які вже наближаються. Ну, зрозуміло, це само собою збивати ці дрони, але акцент на збитті їх ще до моменту входження в повітряний простір України. Тобто я припускаю, що ставиться акцент все ж таки знищувати їх, як тільки вони піднімаються в повітря, або навіть ще на етапі розгортання на землі разом з людьми, які їх там і ем, розгортають, готують. Тобто одразу вбивати лучника, який запускає стріли.
Угу. Ну так, була ж ідея по пускових майданчиках цілити, але так розумію, вони захищені, так, окремими якимись своїми системами захищають П П О, чи, чи як це все працює?
Ну, дійсно, запус-, захищають своїми системами П П О, а є моменти, коли запускають рандомно з локацій, які... От, давай так, дрони можна запускати з будь-якої прямої ділянки території. Автомобільна дорога, а, якийсь аеродром, тобто щось там певної довжини. Ці дрони ставляться на пікапи, пікапи розганяються з певною швидкістю, дрон запускається, пікапи розвертаються, їдуть назад, туди, куди їм потрібно. В принципі, багато часу не потрібно. А ось так, щоб привести і синхронно запускати, їм для цього потрібен час. Тому я припускаю, що українське командування ставить собі за ціль виявляти, де вони збираються, і влучати раніше, ніж вони запускаються.
Угу. Щонайменше частину ракет, які росіяни застосували при ударі цієї ночі, виготовили цього року, говорить президент, наголошуючи на тому, що потрібно посилювати санкції, аби наш ворог не отримував компонентів для цих ракет. Але процес, на жаль, триває, пане Іване. Що у них там зараз з виробництвом, що вам відомо?
Дивіться, по ракетах. Це вже дійсно не новина, це вже давно було, що російські ракети не йдуть в склад, як вони називаються, а одразу з пилу з жару, одразу на пускові ці майданчики і одразу по Україні. Це означає, що, ну, принаймні з того, що ми бачимо, бо там багато чого є зашифровано, утаємничено, росіяни мають обмежені виробництво, виробничі потужності. Все, що відпрацювали, все одразу запускають по Україні. В склади вони не працюють. Це, в принципі, поки що яка, як добра новина.
Угу.
З іншої сторони, Дійсно, виникає питання, ну як так? Санкції, чотири роки, ви там і те обмежимо, і те обмежимо, тридцять тисяч різноманітних обмежень, <clears throat> перепрошую, накладено було на Російську Федерацію, а вони все працюють. Треба визнати, в них є лінії. Лінії виробничі, які залишилися з часів Радянського Союзу, починаючи від, там, не знаю, спеціального олівця, яким креслення малюють, закінчуючи безпосередньо цехом, де збирають ці ракети. Десь там за Уралом, за Уральськими горами, Новосибірськ, на кудись там дуже далеко, і до тих потужностей ми дістатися поки що не можемо. Друге питання – гроші. Як вони знаходять на це гроші? Є дві великі відповіді. Кожного місяця Російська Федерація, окей, давай так, за грудень місяць є статистика, росіяни продали своїх енергоресурсів за кордон на п'ятсот мільйонів євро щодня.
Угу.
п'ятсот мільйонів євро щодня. В листопаді було п'ятсот двадцять мільярдів, а в жовтні десь п'ятсот п'ятдесят, тобто трішечки менше, але все одно пів трильйона євро щоденно Російська Федерація заробляє на торгівлі своїм зрідженим газом, трубопровідним газом, нафта з землі, нафта з моря, ну, які добувають, та вугілля. П'ять позицій. Це те, що вони продають, зрозуміло, там податки, зрозуміло, там інша складова є, витрати, але все одно на п'ятсот мільйонів євро щодня. Плюс не забуваємо про те, що багато проєктів Російської Федерації були зрізані, скасовані, соціалка, охорона здоров'я, не жили хорошо, нечего и начинать. Ну, от, от так вони міркують. Всі гроші, які звільнилися, відправляють на оборонку. Ну, цим і пояснюється тим, що вони на плаву досі.
Угу. Е, наші європейські колеги е, стандартно вже по класиці закривали поляки аеропорти е, в Любліна і Жешова на тлі повітряної атаки вночі. Румунія, ось повідомляють, збільшить кількість військовослужбовців в прикордонних з Україною районах через загрозу дронів. За словами румунського міністра оборони, було зафіксовано щонайменше чотирнадцять випадків, коли російські дрони вторглися у повітряний простір цієї країни. Реакції як не було, так і немає.
Реакції як не було, так і немає. І судячи з цього, поки що, ну, ми не очікуємо, що вона буде. Ну, з іншої сторони, ну давайте, ну відверто. Окей, ну яка може бути реакція? От входять вони в повітряний простір е, Румунії ці дрони. Браві е, румунські пілоти, без жартів, хай окей, буде так, піднімаються в повітря і там своїми багатомільйонними ракетами знищують ці копійчані російські дрони. Ну, нам від цього легше стало, ну, відверто. Ну, чисто моральна сатисфакція, що ну, хоч щось збили не ми, а там європейці так само приклалися до цього. Але збивають над своєю територією. Для нас було більш допоміжним, якщо б ці пілоти, вони б з дозволу нашого політичного і військового командування на цей період часу залітали вглиб території України. Хай це буде двісті кілометрів від лінії розмежування, щоб там убезпечити їх, не дай Боже, щоб вони там не пошкодили собі нічого. І збивали б там Київ, над Хмельницьким, над Івано-Франківськом, збивали російські дрони. Це було б надзвичайно нам допоміжним, але поки що на це вони точно не наважуються.
Угу. Ну, президент говорить, що Європі необхідно мати спільні об'єднані збройні сили з огляду на загрозу Російської Федерації, і каже, що Росія до дві тисячі тридцятого року планує мати армію чисельністю два-два з половиною мільйони людей. Про що це нам говорить передовсім для країни, яка безпосередньо воює з Російською Федерацією нині?
А,
Що це, що означають ці цифри?
так, дивіться, цифр поки що не лякаємося, поясню чому. Є е, математика, ну, математика, арифметика, будемо зараз з вами рахувати. Останні роки, роки війни, Російська Федерація стабільно збільшує кількість своїх збройних сил. Зараз, якщо не помиляюся, один і три з копійками мільйони російських військовослужбовців. Можливо, навіть один і п'ять, треба дивитися. Це ж на фоні того, що вони несуть постійні втрати в Україні. Вони ж не можуть сказати, ой, ви знаєте, ми тут е, понесли втрати, нам треба нові люди, тому давайте залучати до Збройних сил. Вони кажуть навпаки, ні, ми просто розширюємося. Тобто вони розширюють свої штати, але кількість людей залишається по факту незмінною. Це одна складова, це така собі гра. Друга складова, що цікаво, вважається, що за останні роки росіяни набрали наступну кількість людей. Під час часткової мобілізації в двадцять другому році було набрано орієнтовно триста тисяч росіян. У дві тисячі двадцять третьому було чотириста сорок тисяч, в двадцять четвертому чотириста і в двадцять п'ятому так само десь чотириста. Це відповідно до заяв Путіна, Медведєва, але ніхто не може достеменно сказати, чи дійсно ця кількість людей була набрана.
Угу.
Сьогодні вийшло цікаве розслідування, якщо не помиляюся, це видання було або «Важна історія», або агентство, агентство, швидше за все. І вони розказали, ну, відповідно до своїх джерел в російських, серед російських військовослужбовців в Москві, які набирають безпосередньо контрактників, і вони розказують, що всі ті цифри, які були раніше озвучені Путіним і Медведєвим, не відповідають дійсності. Людей останнім часом на війну набирається вкрай мало. Для порівняння, ще раз, було наведено такі цифри. В минулому році, в грудні місяці, в Москві на війну записалося дві тисячі людей. Це тільки Москва. Це Москва за один місяць.
Угу.
В двадцять п'ятому році, в грудні, на війну записалося вісімсот людей. І кажуть, що така тенденція зараз повсюди по Російській Федерації, бо всі, хто хотіли піти ідейно, вже пішли, померли, воюють або отримали поранення. Всі ті, хто хотіли піти за гроші, вже так само пішли і шукати з кожним днем, кажуть, все важче і важче.
Угу. Ну, це дійсно хороші новини. Але про фронт детальніше хотіла з вами поговорити. Чим характеризується нинішня зимова кампанія. Що відомо із останнього, це про те, що просунулися російські війська в в Запорізькій області, захопили село Рибне, це за даними аналітиків Deep State. Також просунулися поблизу ще трьох населених пунктів України, зокрема місто Покровськ на Донеччині. Згідно з даними аналітиків, просування відбулося також біля села Солодке, це трохи південніше Рибного на Запоріжжі, та міста Родинське, це на Донеччині. Характеристика мляве просування без проривів, погоджуєтеся?
Ну, вона, в принципі, дає свої результати. Так, вони активно гинуть, але результати дають. Саме за рахунок кількості військовослужбовців вони можуть давати такі результати. І в чому велика відмінність європейської армії там, від російської, ну, європейська, американська армія. Російська армія, вона не чутлива до втрат. Російське суспільство не чутливо для втрат. Якщо там, наприклад, американські військові масово будуть гинути десь в Іраку, там, не знаю, в Афганістані або там в Ірані, то це сколихне американське суспільство, як не крути, там, навіть поточне. І будуть великі проблеми у самого Дональда Трампа. І це було в попередні періоди, за попередніх президентів. А для росіян, для Кремля, та їм байдуже. Та взагалі начхати, головне дати гроші, головне дати білу ладу, і всі будуть задоволені, ніхто ображатися на те, що їхні діти от загинули на цій війні, не буде, а навпаки будуть навіть нахвалювати владу. Це в цьому велика різмінність. І саме це дозволяє Російській Федерації отримати ту перевагу поки що на полі бою, яка зараз є. Штурми. Маленькі штурми. Якщо раніше це було там чотири-п'ять людей групка, то зараз вже вони знизилися до такого мишиного рівня одна людина.
Угу.
Група – це вже одна людина. Розрахунок такий. Уявіть собі, у вас в руках банка з гречкою, і ви розбиваєте, от ви кидаєте на підлогу, вона розлітається в, просто от в друзки. І вся вся гречка, вона розлітається по підлозі. От розрахунок такий, що саме з такою швидкістю в різні кути будуть бігти російські військовослужбовці, а українські дрони, оператори, ну, просто не будуть встигати їх виловлювати і знищувати.
З важливого, що треба відмітити. Українці відбили місто Куп'янськ, відбили його, це точно.
Угу.
Росіяни визнають, що зараз ситуація на мапі така, як була два роки тому. Як два роки тому. Але це єдиний напрямок, де у нас такий великий успіх, про який важливо відмітити і сказати, бо це величезна робота Збройних сил України, хлопці та дівчата. З неприємного це вважається. Ну, злі пліткарі розказують, кажуть, що на Донеччині населений пункт Грішино, це трішечки півні, на північ від Покровська, є останнім рубежом оборони Збройних сил України в цьому, на цій локації. І там зосереджена велика кількість українських пунктів командування. Я не знаю, правда, неправда, але Російська Федерація рухається в цьому напрямку, намагаючись захопити це невеличке і не дуже, м'яко кажучи, відоме село десь в Донецькій області. З неприємного ще це Запорізька область, південь, місто Степногірськ. Воно перебуває під контролем росіян. Само місто – це десь двадцять кілометрів від міста Запоріжжя, але сіра зона, відповідно до проекту Deep State, розповсюдилася вже на відстань до п'ятнадцяти кілометрів від міста Запоріжжя. Якщо росіянам вдасться там закріпитися, це будуть хаотичні, спорадичні обстріли Запоріжжя з усього, що є в розпорядженні росіян. Як це відчувають на собі мешканці Херсону? Артилерія, дрони, полювання за цивільними, вбивства неповнолітніх. От все, що вони полюбляють, оце вони будуть робити, тому тут дійсно величезна загроза для обласного центру.
Угу. Там. Маємо мало часу, на жаль, пане Іване, але от про Давос я, власне, проанонсувала, мушу задати це запитання вам. Цікава ваша думка. Зараз президент відмовився від виступу. А чи поїде взагалі? Тому що видання Axios писало про те, що нібито з Трампом зустріч ймовірна, але між тим підписання плану процвітання України в Давосі нібито було скасовано. Знову ж таки через те, що Гренландія зараз це топ-тема і Україна якось відійшла на другий план. То чи є сенс їхати в Давос українському президенту, зважаючи на те, що навряд чи буде щось підписано там?
Ну, американська сторона відмовилася. Цей проект відновлення України на вісімсот мільярдів американських доларів. Вони кажуть, ми ще не доопрацювали, там багато сирих моментів, нам треба працювати над ним, тому підписувати нічого не будемо. Єдиний варіант, чому туди їхати, це зустріч з президентом Трампом, але поки що вона, принаймні, зараз не планується. Можливо, якщо на горизонті, там, умовно, там, сьогодні об одинадцятій годині вечора буде про це домовлено, то я впевнений, що президент одразу підніметься і поїде до Давосу, щоб поспілкуватися з американським лідером. Але абсолютно праві, зараз це навколо острова, про який ми раніше тільки чули з точки зору «Ой, дивися, скільки тут снігу, там, що там білі ведмеді і, в принципі, дуже мало людей». Але по факту, виявляється, це зараз така собі точка збудження для американського президента.
Про переговори зараз Зеленський говорить, що глухого кута немає. Ну, принаймні, от ці відвідини української делегації Флориди, якийсь процес триває. Як ви гадаєте, президент нині це говорить так заради формальності, аби там не визнавати, що нічого, в принципі, не відбувається? Чи дійсно ось так якось повільно можна до чогось дійти і чогось досягнути?
Я більше схиляюся до першого варіанту. Ну, щоб не, не казати, що ми в глухому куті, але ну, давайте так, відверто. Стів Віткофф, американський представник американського президента, сім разів їздив до Російської Федерації. Безліч разів зустрічався з Кирилом Дмитрієвим. Просувань немає взагалі. Росіяни не пом'якшують свої вимоги. Україна ж готова хоч зараз. Давайте, ми готові зупинятися, давайте там з тридцятиденного перемир'я почнемо, там енергетичного, давайте от, ми, ми готові. Росіяни відмовляються. Відмовляються, їм потрібно максимально вихід України з території Донецької області. На моє велике переконання, до кінця березня місяця жодних реальних домовленостей у нас ну, точно не буде. І війна, на жаль, до кінця березня місяця точно не зупиниться. Чому? Бо Російська Федерація не хоче дарувати Україні а, можливість вижити під час а, такого, ну, сурової, такої сурової зими. Вони мають на меті добити нашу інфраструктуру, нашу систему, щоб українська влада стала більш м'якою, щоб українське суспільство стало ще більш м'яким, не таким налаштованим до протистояння. Ну і, звісно, щоб саме головне просіла, просів українська військо, просів український військово-промисловий комплекс. Немає електрики, ми знаємо, не працюють принтери, не друкуються дрони, не виготовляється вибухівка, все це на фронт не їде, відповідно, ну, ми розуміємо, які результати. От росіян цікавить саме в цьому аспекті.
Угу. Лавров говорив про те, що на Давосі європейці будуть вносити свій деструктив в мирний процес. Але ті самі європейці говорять про те, що, можливо, час відновлювати контакти із Путіним, налагоджувати зв'язки. Про це і Макрон, і Мелоні, здається, говорили днями. Що ви думаєте з приводу ось таких потенційних можливостей? Воно варто того, чи навпаки не потрібно знову робити Путіна рукопожатним та і якимось чином спілкуватися?
Я, дивіться, я погоджуся. Ну, дійсно не хотілося бачити Путіна, якого десь кудись запрошують, йому тиснуть руку, але відверто, якщо його не включити в цей процес, то мирної угоди з Україною не буде. Ну, я, з ким підписувати? З американцями? Ні. Росіяни наполягають на тому, щоб продовжувати бойові дії далі. Все. Тому, ну, звісно, якщо треба щось, ну, не треба, а А так, в принципі, треба підписувати з росіяном, то треба з ними зустрічатися, з ними спілкуватися. Поки що зустрічей офіційних української сторони з російською стороною не було. Можливо, були негласні перемовини, про які ми не знаємо, можливо, з часом дізнаємося, але такі зустрічі повинні бути для того, щоб ну, хоч якось витягувати їх на мирні перемовини, на підписання чогось. Бо підписувати Україна буде саме з росіянами, не з європейцями, а саме з росіянами.
Так, почула. Пане Іване, дуже вдячна вам за цю розмову. Дякую, що знайшли можливості, що зараз, <laughs> я розумію, не так вже й легко і час для нас сьогодні. Іван Ступак був з, на зв'язку зі студією. Дякую вам за перегляди. Це ютуб канал «Суперпозиція». Підписуйтеся, аби не пропускати нових випусків. І побачимося обов'язково. Бережіть себе.